Одна з останніх голівудських зірок, людина, яка врятувала у 2022 році Голлівуд, актор, який не боїться змінювати амплуа і жанри у своїх фільмах, і усюди виглядає неймовірно. Ну і також особа, яка вірить, що Бог – це інопланетянин. Сьогодні ми поговоримо про 7 найкращих фільмів найвідомішого саєнтолога Голлівуду Тома Круза. Поїхали! Сьоме місце – «Грань майбутнього». «Грань майбутнього» – це науково-фантастичний бойовик, який є адаптацією відомої японської манги All You Need Is Kill. Сюжет картини розповідає про недалеке майбутнє, де людство воює з механічними і позаземними істотами, званими як міміки. Том Круз грає головного героя, який стає свідком та навіть прямим учасником надзвичайної події. Він опиняється в петлі часу, що дає йому можливість змінювати минуле і впливати на своє майбутнє та всього людства. Фільм довгий час знаходився у голлівудському лімбо або ж пеклі, і в його вихід майже ніхто й не вірив. За час свого створення головну чоловічу роль повинні були зіграти Метт Деймон, Бред Піт, Леонардо Ді Капріо та Райан Рейнольдс. Проте саме з появою кастингу Тома Круза у фільм повірили голлівудські продюсери та зробили все, щоб він все ж таки потрапив у кінотеатральний прокат. Що ж до акторок, які повинні були зіграти у тандемі з Томом Крузом, то першочергово на цю роль підписувались та відмовились згодом Шарліз Терон, Емма Стоун, Джесіка Честейн, Ольга Куриленко та Рейчел МакАдамс. Міжнародні збори фільму Дага Лаймена склали 370 мільйонів доларів при 200-мільйонному бюджеті, що і завадило створенню швидкого сиквелу. Проте, чутки про продовження з'являються в інтернеті вже останні 10 років, тож, може, ми й побачимо нові пригоди Тома Круза у часовій петлі десь через 5-8 років. А може, цьому фільму і не потрібен сиквел, і він повинен залишатися в нашій свідомості як закінчена історія. Фільм отримав позитивні відгуки критиків та глядачів, ставши касовим хітом у різних країнах. В США фільм трохи не виправдав очікувань по зборам, але за кордоном стрічка здобула величезний успіх та популярність. Українські глядачі також гарно прийняли «Грань майбутнього». Фільм зібрав непогані збори для місцевого кінопрокату, та й взагалі залишився одним з найкращих фільмів року для українського глядача. Шосте місце – «Місія нездійсненна 5. Нація ізгоїв». «Місія нездійсненна. Нація ізгоїв» – це п'ята частина популярної серії фільмів про агента розвідки Ітана Ганта, якого і грає Том Круз. У цій частині Гант та його команда повинні зупинити злочинну організацію, відому як Синдикат, яка збирається зруйнувати Мі-6 та змінити порядок сил у нашому світі. Режисером фільму є Крістофер Маккоурі, який також написав сценарій разом з Дрю Пірс. Фільм отримав позитивні відгуки критиків та був одним з найбільш успішних касових проєктів у кар'єрі Тома Круза. У світі фільм зібрав понад 680 мільйонів доларів, з яких більша частина, понад 300, Були зароблені у США. Українські збори склали понад 1 мільйона доларів. Том Круз висловлювався про цей фільм як про одну з найскладніших та емоційних ролей у його кар'єрі. Ось цитата з його інтерв'ю для Entertainment Weekly.
Цей фільм – це не просто бойовик, це історія про довіру, про те, що робить нас людьми, про ризики, які ми готові приймати, про те, що ми готові робити, щоб захистити тих, кого любимо.
Додатково хочеться сказати, що я обрав п'яту частину, бо вона найлайтовіша та найцікавіша для першого ознайомлення з франшизою. І як бонус вам не потрібно дивитися інші фільми для розуміння сюжету. Так, деякі деталі не будуть зрозумілі, проте я вважаю, що фільм повністю відокремлений та самостійний проєкт, як історія Джеймса Бонда, наприклад. Саме п'ята частина була одночасно веселою, цікавою, легкою та динамічною. Так, тут не взривали Кремль, проте вона була цікавою. В той час, як шоста вже пішла у напрям серйозності та занадто дорослого кіно. Я не кажу, що це погано, я кажу, що це трошечки інший вайб. Ну а сьома стала просто мега-хітом, проте я, знову ж таки повторюся, я вважаю, що сьома частина більш пов'язана з загальним сюжетом, аніж п'ята, тому краще почніть саме з п'ятої. П'яте місце — Топ Ґан Меверік. Найкасовіший фільм 2022 року зайняв п'яту позицію не тільки через успішний кінотеатральний прокат, а й через свою високу якість. Так, іноді поняття гайп та якість можуть і зустрітися в одному місці. Саме так сталося у Тома Круза з новими пригодами його персонажа Піта Мітчелла у спеціальному авіапідрозділі Топ Ґан. Фільм є прямим продовженням оригінального фільму «Кращий стрілець» або Топ Ґан та розповідає про події, які відбуваються за 20 з плюсом років після подій оригінальної стрічки. Том Круз тут так само грає шибайголову, який не полюбляє правила, проте є найкращим пілотом у країні та й, напевно, у світі. А тому саме через це до нього звертається з місією, яка виглядає як самогубство, майже місія нездійсненна. Головною фішкою картини є саме створення картини. Режисер та продюсери вирішили відмовитися від зелених екранів та великої кількості спецефектів, а тому був прийнятий курс на фільмування на натурі та використання саме матеріальних декорацій та локацій, а не віртуальних. Саме через це картина виглядає як прибулець з майбутнього, який був знято на сучасні камери. Ось скажіть, ви знаєте хоч один фільм, який виходив за останні роки, який був знятий на натурі такого масштабу, в якому акторів для виконання своїх ролей, наприклад, готували як військових, або ж стрічку таку як Топ Ґан, яка врятувала Голлівуд від нападу стрімінг-гігантів? Особисто я не можу згадати, а значить, тільки за це треба подякувати Тому Крузу, Джері Брукхаймеру та Джозефу Косінські за цей витвір. Вони повернули нас буквально в дитинство та подарували один з найкращих фільмів за минулі роки.
Четверте місце «Людина дощу». Зворушлива драма «Людина дощу» вийшла у широкий кінотеатральний прокат у 1988 році і стала однією з найкасовіших стрічок року. У світовому прокаті стрічка зібрала неймовірні на той час 354 мільйонів доларів, а окремо в США 172 мільйона доларів. Фільм був визнаний критиками та отримав 4 премії «Оскар», включаючи найкращий фільм, найкращого режисера, найкращого актора та найкращий оригінальний сценарій. У фільмі зіркова пара Том Круз та Дастін Гофман грають братів, які зустрілися після довгого періоду розлук. Сюжет розповідає про персонажа Тома Круза, Чарлі Бебіта, який є торговцем у складній ситуації. Він втрачає своє авто і кошти, і йому доводиться знайти спосіб, як вижити, поки він не зможе розкрутити свій бізнес знову. Виявляється, що в його житті є ще один брат, а їх батько залишив у спадок $1 мільйон за догляд за цим братом. Але цей брат виявляється людиною з аутизмом, з яким Круз ніколи не мав контакту та не вміє себе поводити. Далі історія відправляє двох героїв у мандрівку, в якій Круз відкриває для себе світ людини з аутизмом, який допомагає йому змінити своє життя і побачити речі з нового боку. У фільмі «Людина дощу» розкривається складна тема аутизму, і акторські здібності Тома Круза та Дастіна Гофмана допомогли створити глибоко зворушливу картину про сімейні взаємини, довіру і прийняття іншого в його незвичності. Актор Дастін Гофман витратив багато часу на дослідження аутизму, щоб максимально точно зобразити характеристики своєї ролі Реймонда. Він спілкувався з реальними людьми з аутизмом та їхніми родичами, вивчав літературу та документальні фільми, щоб отримати максимальне точне уявлення про характеристики та поведінку людини з аутизмом. Одним з головних викликів під час зйомок було створення належної хімії між Томом Крузом та Дастіном Гофманом. Режисер Беррі Левінсон прийняв рішення і змусив обох акторів прожити разом протягом деякого часу, щоб вони могли налагодити хімію та взаємодіяти як брати на екрані. І, на мою думку, це прекрасно вийшло. Дуже раджу подивитися цей фільм. Третє місце – «Співучасник». Фільм «Співучасник» – це трилер режисера Майкла Мана, в якому розповідається про найманого вбивцю Вінсента, який приїжджає до Лос-Анджелесу та наймає на всю ніч таксиста Макса. Нічого не здогадуючись, Макс возить клієнта, однак під час очікування Вінсента на одній із точок, куди найманий вбивця вийшов у справах, Вінсент стає свідком вбивства жертви руками Вінсента. І після цього Макс у виконанні Джеймі Фокса стає співучасником убивства і має до самого фіналу фільму знайти шлях втікти від психа-пасажира.
А чи вийде це? Це вже інше питання. Фільми режисера Майкла Мана завжди були реалістичними, чудово знятими та з прекрасно прописаними персонажами. Як приклад, навіть для цього фільму, для допомоги Тому Крузу і Джеймі Фоксу, як найкраще зіграти свої ролі, Майкл Ман написав біографії Вінсента та Макса, де детально розповів про той чи інший етап життя персонажа. Співучасник – це найкраща робота Тома Круза у кар'єрі як за версією критиків, так і глядачів, оскільки він відмінно продемонстрував свої акторські здібності у ролі антигероя та злодія і вийшов із зони свого акторського комфорту. У інтерв'ю він описує фільм як надзвичайно особисту історію про втрату та надію.
Це фільм про те, як ми можемо знайти красу та віру в найбільш безнадійні часи. Я сподіваюся, що глядачі знайдуть в цьому фільмі щось, що залишиться з ними назавжди.
За чутками, першочергово головну роль повинна була грати жінка, і першочергово ж на роль вбивці розглядали Кейт Бланшет. Бюджет же картини складав близько 100 мільйона доларів. У світовому прокаті фільм зібрав понад 207 мільйонів, з яких 58 мільйонів пройшлися на домашній прокат у США і інше на увесь світ. Фільм став одним з найпопулярніших хітів того року для домашнього прокату. Друге місце – «Останній самурай». «Останній самурай» – це епічний історичний фільм режисера Едварда Звіка з Томом Крузом у головній ролі. Фільм вийшов у 2003 році та отримав 4 номінації на премію «Оскар», серед яких були кращі костюми, кращий звук, краща операторська робота та краща другорядна чоловіча роль. У фільмі Круз грає найманого вояка Натана Альгрена, який отримує завдання тренувати японську армію в мистецтві ведення війни по західному стилю, ну так би мовити, НАТО. Але коли Натан потрапляє в країну, де сонце завжди встає, він опиняється всередині конфлікту між традиційними японськими самураями та модернізованою японською армією. Під час свого перебування в Японії Натан зустрічає одного з останніх живих самураїв Кацушіро Морітомо, який і стає його вчителем в традиційній японській культурі та воєнному мистецтву Японії. Натан поступово перетворюється з холодного вояки-найманця у воїна, який вірить та який ставить собі цілі у захисті самураїв і їхньої культури. «Останній самурай» – це фільм, який відзначається своєю захоплюючою сюжетною лінією, реалістичними бойовими сценами та відмінною акторською грою Тома Круза. Фільм став одним з найкращих робіт Круза у кар'єрі завдяки його міцній акторській грі та проникливій режисерській роботі Едварда Звіка. Сам же актор неодноразово підкреслював, що цей фільм є одним з найулюбленіших його фільмів, і він пишається фінальним результатом. Круз визнавав, що він мав можливість дуже глибоко дослідити японську культуру та історію завдяки роботі над цим проєктом, і Це було дуже цікавим та значущим досвідом для нього як актора та людини. Додатково слід зазначити, що знімання картини проходили саме у Японії, що стало великим випробуванням як для кінокомпанії через велику вартість фільмування у цій країні, так і для продюсерів, які шукали на це гроші. Ну а з цікавих фактів, на головну роль до затвердження Тома Круза продюсери хотіли обрати Тома Генкса, Ніколаса Кейджа, Бреда Піта та Кіану Рівза. Збори фільму у світі склали понад 456 мільйонів доларів. Зокрема, у США фільм зібрав 111 мільйонів доларів, в Японії 119 мільйонів доларів. Проте бюджет фільму складав 140 мільйонів доларів, що стало великим ударом для кінокомпанії. Цей фільм вважається таким, що провалився у міжнародному прокаті, проте став супер успішною стрічкою у домашньому прокаті. А тому прийнято вважати, що фільм все ж таки вийшов у прибуток. Якщо ви шукаєте цікавий фільм з огляду на історичні події, погляд на іншу культуру та чудово прописаний сценарій з додаванням музики легендарного Ханса Зіммера, то ця картина саме для вас. Номер 1. Ванільне небо. Ну і найкраща робота Тома Круза – це трилер «Ванільне небо». Складна, філософська, багатошарова та неймовірно заплутана історія, створена режисером Кемероном Кроу у 2001 році. Картина є ремейком іспанського фільму 1997 року «Відкриті двері», який поставив той самий режисер Кемерон Кроу. «Ванільне небо» був випущений у грудні 2001 року і отримав велику кількість номінацій на різних кінофестивалях, серед яких номінації на премії «Оскар», «Супутник», «Золотий глобус» та «Сатурн». Сюжет фільму розповідає про багатого та привабливого Девіда Еймса, який насолоджується своїм успіхом та життям у Нью-Йорку. Одного дня він зустрічає красуню Софію Серра та зустрічається з нею вперше на даху будівлі, де він має своє офісне приміщення. Вони проводять разом ніч та насолоджуються моментом. Але коли Девід випадково потрапляє в аварію, його життя змінюється назавжди. Частково обличчя Девіда було пошкоджене від удару, і тепер з красунчика він стає жахіттям. Тому він і приймає пропозицію від його друга та мільярдера, щоб він піддався процедурі імплантації обличчя, яка і повинна повернути йому колишню зовнішність. Але коли Девід відновлює своє здоров'я та красу, він починає помічати дивні речі, які не дають йому спокою і ставлять під сумнів реальність його життя. Однією з найвеличніших родзинок, яку має ця картина, це відсилання на сучасну поп-культуру. Таких таємних послань творців у фільмі понад 200. Серед них згадки, пов'язані з музикою, телебаченням США, кіно або книжками. При першому перегляді в дитинстві я не помітив, напевно, і 95% цих самих пасхальних яєць. Проте З кожним роком, коли мій культурний багаж зростав, я почав бачити відсилання на «Вбити пересмішника» або ж на 2001 Космічна Одіссея. Я бачив знайомі кавери музичних альбомів та розумів діалоги інакше, вже з боку людини, яка трохи розуміється на культурі США. Цей фільм має дуже і дуже багато секретів, які можна відкривати при кожному новому перегляді, що я вам і дуже раджу. Що ж до самого Тома Круза, то у фільмі він знявся абсолютно безплатно, оскільки був дуже захоплений ідеєю і просив режисера Кемерона Кроу дозволити йому приєднатися до реалізації цікавого сценарію, щоб бюджет картини не лопнув. Касові збори у США склали 101 мільйон доларів, а разом з міжнародним прокатом сума зборів зупинилася на відмітці 203 мільйона доларів. При бюджеті у 68 мільйонів доларів цей результат можна вважати успішним. І зазначу, що в широкий український кінотеатральний прокат картина свого часу не виходила. Особисто для мене «Ванільне небо» є одним з найкращих фільмів серед всього, що я бачив у житті. Особисто для мене «Ванільне небо» є одним з найкращих фільмів серед всього, всього, що я бачив у своєму житті. У ньому є багато тем, які можна побачити тільки після другого або навіть п'ятого перегляду. Драма може не сподобатись при першому перегляді, проте вона вміло відкривається та показує себе саме при повторному перегляді, коли ви знаєте загальний твіст цього проєкту. Де ще ви можете знайти такий унікальний та красивий світ, таких харизматичних персонажів і таку кінцівку, яка перевертає сюжет з ніг на голову. Справжній шедевр і один з найкращих, та ні, знаєте, найкращий фільм Тома Круза. Бонусом я хочу відзначити «Грім у джунглях» 2008 року. У фільмі Круз зіграв головного агента студії Леса Гросмана, який був занадто ексцентричним та відвертим у своїй поведінці навіть для такої комедії, як «Грім у джунглях».
Стоячок, я людина зайнята, тому йди ти нахрін звідси, бо зламаю член і запхну його тобі взад.
Проте це і запам'ятовувалось чи не найбільше у всьому і без цього прекрасному фільмі. У ролі Леса Гросмана Круз був майже невпізнанним. А також Том Круз використовував різноманітні жести та рухи, щоб показати справжність його характеру. А сцена з телефонним діалогом є одною з найкращих сцен із сучасних комедій.
Ми є пекучі дракони! Ясно, пекучі дракони, факіри. По-перше, зроби крок назад, візьми і трахни себе в харю! Надумав щось вчудити, передумай. Інакше я сам прилечу до вас і так відпердолю всіх нахрін, що пектиме цілий місяць.
Роль Леса Гросмана отримала позитивні відгуки від критиків та глядачів, і вона додала до кар'єри Круза комедійний аспект. Хоча ця роль була для Круза незвичною, вона дозволила йому показати свій талант та вміння працювати в різних жанрах.
Ну і неймовірне відчуття такту у танцях, це точно. А який ваш улюблений фільм? Напишіть, будь ласка, у коментарях та діліться вашими думками. Не забувайте про лайки та підписуйтесь, якщо ще це не зробили. Дякую всім тим, кого ви зараз бачите на своїх екранах, які підтримують цей проєкт. Особисто я хочу подякувати Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М та Поліні за те, що вони є Таносами з рукавичками, вічному Таносу, танкеру XYZ і божевільному Титані Миколі.
Ну і окрема ж подяка, як зазвичай, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї.
Тож, на сьогодні все. З вами був Танос, Том Крузенайте.